Три способи, як навчити дитину правильно тримати ручку у руці. Перший спосіб. Для першого способу нам потрібна канцелярська гумка. Вони бувають різні – великі та маленькі. Нам потрібна маленька гумка. Надягаємо гумку на три пальчики дитині. Ручку вкладаю у гумку знизу, повертаю ось так. Потім вкладаємо у три пальчики дитині, при цьому кінчик ручки дивиться у праве плече, як і повинно бути. Дитина спокійно тримає ручку і пише правильно та легко. Другий спосіб. Для другого способу нам потрібна серветка. Вкладаємо серветку у долоньку дитині. Дитина затискає двома пальчиками, а у три пальчики вкладаємо ручку. Ручка стає правильно, пальчики не заважають дитині писати, ручка знаходиться там, де й повинна бути. Третій спосіб. Для третього способу можна взяти різноманітні насадки, які продаються в магазині. Моя улюблена третя насадка, вона дуже зручна, м'яка, є спеціальні місця для пальчиків. Одягаємо на ручку, і дитина пише комфортно та гарно.